Святий Миколай, прийди до нас у край. Такі привітання лунають у цей день, але немає іншого імені, яке дано людям, котрим ми повинні врятуватися. Тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, врятує нас. Біблія не дозволяє нам молитися людям, адже ці молитви не будуть почуті. Молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, бо Він біля престола Господнього клопотає за нас, а святий Миколай на небі, але відповідати на молитву він не має сили. Відповідати на молитви та зупиняти війни може тільки Бог. Через те, що люди не хочуть каятися і вивчати Слово Боже, а моляться людям, а не Богу, саме через це продовжується війна. Підпишіться на канал Салтаненко, щоб знати істину.